Доброго доброго здрав'я всім підписникам мого YouTube каналу. І так, це інформація для військових, військовослужбовців та й взагалі для людей, які цікавилися з приводу нових контрактів ЗСУ, нові контракти ЗСУ. Пам'ятаємо, перед Новим роком, як активно розроблялися проект, пішли в комітети. Це першочерговий законопроект, бо він був ініційований урядом згідно чинного законодавства. Законопроекти, які ініційовані президентом і урядом, є першочергові на розгляд. Тобто вони туди йдуть, у Верховну Раду, обробка комітетів, тим паче це суспільний запит, оскільки там чіткі строки служби, і потім час для перепочинку, да, після контракту 2 роки, рік на перепочинок. Дають тобі відпочити, один рік звільняють тебе від мобілізаційних обов'язків. І так, все активно йшло, все так, вже його основа прийнята. Було все. Повинен він бути, розглядатися на перших сесіях Верховної Ради, а це означає, що кінець січня, початок лютого. Сьогодні у нас п'ятниця 13 і, як кажуть, на сайті Верховної Ради і взагалі Верховна Рада в інформаційному полі новин не розглядається навіть цей законопроект. Не розумію, чому. Можливо, все ж таки до останнього українця. До речі, напишіть свою думку, чому, поставте вподобайку, нехай це відео поширюється далі в мережі, в соцмережах, більше людей, щоб переглянуло. Або, як кажуть, стільки вкрали, що не можуть дозволити прийняти цей законопроект, оскільки цей законопроект ще передбачає грошове забезпечення підвищення в розмірі від 50 тисяч для рядового складу та премія за підписання контракту, там, в залежності від на скільки років. Тому мені здається, просто з Стільки, що, ну, не можуть собі дозволити. Це був просто черговий піар перед Новим роком, напевно, від зелених чоловічків, для того, щоб якось суспільство, оскільки минулого року суспільство вимагало все ж таки, ну, активно акції є, були люди, підтримки військових. Напевно, вони просто, щоб присипити бдительність і все. Здається, суспільство повинно тепер знову відреагувати, як кажуть, піти в підтримку військовим, проводити знову акції в містах, усюди активнічать, ну, проводити активні дії, робити знову запити, верні, створювати знову петиції, звертатися до своїх депутатів по областях, ну, взагалі в представництво, тобто для того, щоб активізувалося, оскільки мені здається, що ці зелені чоловічки не хочуть нічого робити для і військових, і не хочуть робити нічого взагалі для суспільства краще. Пишіть свої думки, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться попередні відео.